Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви слухаєте Українське Радіо, при мікрофонах Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. І ми розпочинаємо черговий епізод проєкту «Фейк контроль». Уже 3 роки щоночі Україна бореться не лише з атаками дронів і ракет, а й з інформаційними ударами. Під час повітряної тривоги в анонімних телеграм-каналах з'являються привабливі заклики. «Дізнайся, куди летить», «Цей канал читають військові», «Будь першим в курсі небезпеки, підпишись на канал такий-то». Проходить кілька годин, і ці повідомлення зникають, але своєї мети вони вже досягли. Користувач підписався на новий анонімний канал, а можливо й на кілька одразу. І саме так працює сіра схема розкрутки мереж телеграм-каналів, за якими часто стоять невідомі структури з нечистими намірами.
Один із популярних прийомів – перенаправлення через ланцюжок ботів. Користувачу пропонують підтвердити, що він є українець або що він не є агентом ворога, а потім перекидають з одного бота в інший, поки той не опиниться в розкрученій мережі. Такі канали змішують справжні новини із ворожими наративами, формуючи у підписників викривлену картину реальності. Найчастіше жертвами стають люди старшого віку, які не завжди розпізнають маніпуляцію. Тож перевірте свої підписки та підписки своїх рідних, можливо, серед них уже є такі в лапках інформаційні сміттярки.
Як працюють ці телеграм-мережі? Чому схема ефективна? Які ознаки вказують на те, що канал маніпулятивний або ворожий, і як захиститися від таких атак? Про все це ми розпитали в Альони Романюк, редакторки фактчекерського проєкту «Нота єнота» та викладачки Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ми чуємо, що такі схеми переважно ширяться в анонімних каналах у Телеграмі. Чому люди так легко на це ведуться і бездумно підписуються на сумнівні джерела, пояснює Альона Романюк.
Наразі Телеграм є одним із основних джерел споживання новин та інформації серед українців. І, звісно, ми маємо ситуацію, коли про те, що де летить, або коли вмикається повітряна тривога, українці дуже часто саме відкривають Телеграм і дивляться або моніторингові телеграм-канали, в кращому разі це телеграм-канал Повітряних сил України, але в гіршому разі, і це достатньо поширена практика, це телеграм-канали анонімні, які серед іншого і серед інформації, яку вони копіюють умовно із телеграм-каналу Повітряних сил України, публікують в тому числі інформацію про те, що ось, мовляв, слідкуйте за таким телеграм-каналом, там і назва конкретного ТГ-каналу, так само анонімного, мовляв, що тут вся інформація про траєкторію руху ракет, шахедів і так далі, що на цей телеграм-канал і просто змінюється назва цих телеграм-каналів сміттярок, підписані повітряні сили, підписаний головнокомандувач, читають там умовно в офісі президента і так далі. І таким чином люди, ну, звісно ж, хочуть знати про те, де що летить на їхнє місто або на їхній населений пункт, переходять за посиланням, там на них чекає умовно бот або інший телеграм-канал сміттєвий, на який вони підписуються. І таким чином під час повітряних тривог, коли летить велика кількість шахедів або ракет, або загалом є загроза ударів з боку Російської Федерації, ми маємо ситуацію, що ось ці анонімні телеграм-канали розкручують інші анонімні телеграм-канали, такі ж самі сміттярки, користуючись довірою українців і користуючись бажанням захистити себе від ймовірної атаки. Що точно є в таких телеграм-каналах, це шкідлива реклама, наприклад, реклама казино, реклама різних інфокурсів, які не дають результатів, якихось сумнівних послуг. Дуже часто таку рекламу публікують, через деякий час видаляють, тому в таких телеграм-каналах можуть користуватися вашими персональними даними для реклами умовно.
Ворожі канали вміло маскуються під звичайні новинні ресурси, але їхня мета – поширювати паніку, зневіру та дезінформацію. Які сигнали можуть видати маніпуляторів і допомогти вчасно їх розпізнати? Є кілька ключових ознак, на які варто звертати увагу, пояснює експертка.
По-перше, все, що не керується, там, не координується офіційною інформацією стосовно того, де що летить, тобто це повітряні сили України, я би рекомендувала не довіряти цим телеграм-каналам. Друге, коли ми дивимося умовно телеграм-канал, потрібно перейти, подивитися, а що це за телеграм-канал, на який ми вже підписані. Чи ми розуміємо, хто його веде? Чи ми розуміємо, хто стоїть за цим телеграм-каналом, звідки в нього гроші і так далі. Якщо ми не розуміємо, то краще не переходити за посиланнями і тим паче не підписуватися під час повітряної тривоги на ноунейми і невідомі нікому телеграм-канали, які, власне, розкручують. Що вказує на те, що нами маніпулюють? Перше, це коли ми знаходимося на емоціях або умовно ми розуміємо, що є певна загроза, як от під час повітряної тривоги, і от нам кажуть, що ось саме тут вся актуальна інформація, вся важлива інформація, підписуйтесь. Перше, що слід зробити, це зупинитися і відписатися і від цього телеграм-каналу, і, звісно, не підписуватися на інші телеграм-канали. І друге, що ще вказує, це умовно дізнайся, де повітряна тривога у твоєму місті, або що саме і де саме летить шахед, або ракета, або КАБ умовно у твоєму місті чи в твоєму населеному пункті, і йде по містах посилання на такі телеграм-канали. Тому не переходити за посиланнями і не підписуватися на такі сміттярки. Власне, ці телеграм-канали, вони мають таку дуже цікаву специфіку, що в умовних 80% дописів у цих телеграм-каналах це інформація або з офіційних ресурсів, або із перевірених медіа. І умовно 15-20% це будуть ось ці шкідливі дописи, які будуть поширювати і множити або тези і наративи, меседжі російської пропаганди, або загалом неперевірену інформацію, шкідливу інформацію, та, яка маніпулює, і та, яка спрямована на маніпуляцію і спотворення саме думки конкретних громадян, конкретних соціальних груп і суспільства загалом.
Інформаційна безпека сьогодні не менш важлива, ніж фізична, адже фейки можуть руйнувати довіру та сіяти хаос. Як можна убезпечити себе і своїх близьких від шкідливих телеграм-каналів? Є конкретні дії, які допоможуть захиститися від інформаційного сміття, говорить Альона Романюк.
Перше, що ми робимо, це ми перевіряємо всі підписки на телеграм-канали. На що ми підписані взагалі? Хто веде ці телеграм-канали, за які кошти, яку інформацію публікують і так далі. Чи маркують рекламу умовно. Тобто ми це перевірили, якщо ми не розуміємо, хто веде цей телеграм-канал, краще від нього відписатися або принаймні сприймати інформацію критично. Друге, якщо є умовно повітряна тривога і з'являється допис, що ось саме тут можна дізнатися, що летить на ваш населений пункт, ми не підписуємося, не переходимо за посиланнями і, звісно ж, максимально критично ставимося і скептично ставимося до подібних дописів. Далі ми перевіряємо, якщо у нас є така можливість, підписки на ось такі телеграм-сміттярки наших близьких, це покоління наших батьків, бабусь, дідусів, і дивимося, на що вони підписані, тому що дуже часто в схемі перед тим, як підписатися на телеграм-канали, йде ланцюжкова така підписка на кілька ботів, які потім запитують. Підтвердіть, що ви українець, підтвердіть, що ви там не агент Російської Федерації і так далі. І старше покоління часто підписується на певну кількість таких бот-каналів, врешті підписуються на телеграм-канали, ось ці анонімні. Тому дуже важливо, а, відписати своїх рідних і близьких, б, видалити ось ці боти, на які раптом випадково підписалися користувачі. Причому, що їх варто не просто видалити, а й заблокувати. Ми заходимо в цей бот, натискаємо на там умовно три крапочки зверху і видаляємо цей бот, а також банимо його, тобто, щоб він нам не міг надсилати жодної інформації, жодних повідомлень.
Ми почули коментарі Альони Романюк, редакторки фактчекерського проєкту Нота Єнота та викладачки Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Нагадуємо, що вже 3 роки на Українському радіо є регулярна рубрика, яка нищить шанси ворога контролювати нашу свідомість. Ви пам'ятаєте, вона спочатку називалася «Русські фейки ді на», ну а згодом ми її перейменували відповідно на «Фейк контроль». І в цій боротьбі насправді важливий кожен, той, хто перевіряє інформацію, хто ділиться правдою та не дозволяє себе обманути. Тож вмикайте нашу рубрику щодня на Українському радіо.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.